Шосткинські поліцейські викрили чоловіка, який наніс товаришу тілесні ушкодження, несумісні з життям. Днями до поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що він знайшов тіло свого сусіда без ознак життя. Правоохоронці, які прибули за вказаною адресою, виявили відчинені двері до квартири, розкидані речі в помешканні, серед яких знаходилося тіло 48-річного господаря з явними тілесними ушкодженнями.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами особу зловмисника було встановлено. Як з'ясувалося, чоловіки напередодні розпивали алкогольні напої. Між ними стався конфлікт, і після чого один наніс тілесні ушкодження іншому, що спричинило смерть потерпілого.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого» Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.